Лиманське професійно-технічне училище. Історія пасажирських вагонів. Залізничний транспорт завжди був і залишається затребуваним у населеннях різних країн. А чи задумувалися ви, коли з'явилися перші вагони і як вони удосконалювалися? Перші вагони мали назву денних карет. Подорожі в перших залізничних вагонах були незручними, а іноді і небезпечними. У 1084 році англійський винахідник Річард Тревітік створив перший паровоз і кільцева дорога – атракціон, до якого причепили вагон для розваги публіки. Сам поїзд грайливо прозвали «Злови мене, якщо зможеш». Перший пасажирський потяг вирушив з Ліверпуля 15 вересня 1830 року з Ліверпуля до Манчестера по нововідкритій магістралі. Ця подія стала знаковою для історії залізничного транспорту. На території України історія залізниць починається з 4 листопада 1861 року, коли до Львова прибув перший поїзд з Відня під назвою «Ярослав», що складався з двох вагонів та чотирьох візків. Цей день вважається початком історії залізниць в Україні і є професійним святом українських залізничників. А у 1837 році вже з'явилися спальні вагони. У 1961 році між Львовом і Ковелем вперше в Україні з'явився унікальний двоповерховий пасажирський поїзд. Сучасні пасажирські залізничні вагони бувають різних типів, таких як сидячі, купейні та плацкартні, а також є спеціалізовані вагони-ресторани, клуби. Укрзалізниця презентувала перший безбар'єрний вагон. Він повністю адаптований до потреб пасажирів на кріслах колісних. Вагон повністю перебудували, враховуючи потреби пасажирів на кріслах колісних. В Україні запустили арт-вагон із виставкою про незламність українців. Жіночі вагони Укрзалізниці призначені для забезпечення безпеки та комфорту жінок із сімей з дітьми. Жіноче купе – це спеціальний тип купейного вагона, який Укрзалізниця ввела у 2023 році. 8 серпня 2024 року Укрзалізниця відправила у рейс перший дитячий вагон. Дитячий вагон призначений для комфортної подорожі батьків з маленькими дітьми. У ньому є інтерактивні плакати, розвиваючі іграшки, розмальовки, дитяче меню. Загалом вагон виглядає як своєрідна дитяча кімната на колесах.
Люкс-вагон – преміум-комфорт для романтичних чи бізнес-подорожей, це 9 або 10 двомісних купе від 18 до 20 місць. Купейний вагон – баланс комфорту. Комфорт залежить від класу вагона, у стандартних є базові зручності, це робить його привабливим варіантом для тих, хто цінує усамітнення. Потяги Інтерсіті в Україні використовують електропоїзди Hyundai та Шкода, які складаються з сидячих вагонів двох класів – перший та другий. Ці поїзди відрізняються за місткістю, комфортом та розташуванням сидінь, а вагони мають сучасний дизайн та технічні характеристики. Перший клас. Вагони першого класу в інтерсіті-поїздах пропонують пасажирам підвищений комфорт та додаткові послуги, що робить подорожі більш приємними та зручними. Другий клас має більше місць, включаючи сидіння, розташовані по три в одному ряду. Цей клас точно обирають сім'ї, особливо ті, що подорожують з дітьми.